З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаємо, пане Дмитре.
Добрий день.
Пане Дмитре, сьогодні голова Луганської обласної військової адміністрації оголосив про те, що вже Збройні сили України почали звільнення вашої рідної Луганщини. Що ви можете сказати про це?
Ну, давайте почнемо з того, що заяви пана Гайдая, вони знов-таки контроверсійні. Звільнення моєї рідної Луганщини почалося ще тиждень тому, звільнено населений пункт Білогорівка, що, власне, і створила плацдарм для подальшого просування Збройних сил України вглиб окупованих територій Луганської області. Мовиться про те, що Білогорівка, контроль над цим населеним пунктом дає можливість просування Збройним силам України в декількох напрямках. Один з них – це Кремінна, і другий – Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Це агломерація великих промислових міст. Але говорити про звільнення низки населених пунктів, на чому наполягає очільник Луганської військово-цивільної адміністрації, наразі підстав немає. Запеклі бої ведуться на трасі, за контрольною трасою, перепрошую, Сватове-Кремінне. І, відповідно, Збройні сили України намагаються встановити вогневий контроль над не тільки цією трасою, але й, головне, придушити активність окупаційних військ в районі самого міста Кремінна. Ще, щоб розуміли по ситуації в Луганській області, швидкого просування, як це було в Харківській області, навряд чи відбудеться. Бо я ще раз підкреслю, мовиться про те, що перші населені пункти, які прийдеться звільняти, це агломерація великих промислових міст: Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Це міста з великою концентрацією промислових підприємств, ну, скажімо так, це суцільна лінія оборони. Я не виключаю, що окупанти спробують використати саме тактику затяжних вуличних боїв. Але, враховуючи те, що зміна тактики Збройних сил України полягає в так званому каскадному плануванні військових операцій, мовиться про те, що перший етап – це нанесення вогневого ураження по базах окупантів, це місця накопичення, місця розквартирування, склади з БК. Другий етап – це взяття під свій контроль логістичної складової шляхом нанесення вогневого ураження. Ну і, відповідно, третій етап – безпосередньо вже наступ.
Я не виключаю, що будуть, скажімо так, задіяні певні заходи щодо взяття під контроль логістичної складової, що дозволить українським військовим прискорити звільнення цих міст. Але ще раз пояснюю, Луганська область, на жаль, це висока концентрація населених пунктів. Ну, відповідно, щільна міська забудова. З цим прийдеться стикнутися Збройним силам України.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, а на півночі Луганської області, чи там теж так будуть досить тривалі такі бойові дії, які ви прогнозуєте довкола Лисичанська і Сєвєродонецька, чи там, можливо, все-таки швидше? Та? І чи є там такі міста, які відіграють ключову роль у теперішній окупації?
Ну, наразі можемо говорити про те, що лінія оборони окупантів проходить по лінії Сватове-Кремінна і, відповідно, ну, скажімо, є після звільнення Харківської області можливість просування в напрямок Сватове. Ну, знов таки можемо говорити про те, що наразі з тилових районів окупованої Луганщини зафіксована передислокація особового складу окупантів саме в напрямок Кремінної Сватова. Ба більше того, протягом останніх двох днів вимкнули стільниковий зв'язок, що свідчить про те, що окупанти намагаються приховати, власне, як маршрути переміщення, так і відповідну номенклатуру техніки, щоб унеможливити нанесення точкових ударів по місцях базування. Поблизу Кремінної зафіксовано, зокрема, прибуття підрозділів, це БАРС-13, це ті підрозділи, які вийшли з заблокованого Лимана, 208-й казачий полк, ну і плюс місцеві колаборанти у вигляді 2-го армійського корпусу, так званої ЛНР. Наскільки успішним будуть характер протистояння, досить важко сказати. Вже спостерігається певна деморалізація. Ті підрозділи так званого 2-го армійського корпусу, які вирвалися з оточення на території Харківської області, вони фактично відмовляються повертатися на передову без, власне, проведення доукомплектації, головне, виплати грошового забезпечення. Наразі, за інформацією, яка поступає безпосередньо з місць подій, заборгованість за так зване грошове забезпечення – це 2 місяці. Тобто можемо говорити про те, що відбуваються стихійні бунти серед, власне, ну, колаборантів, які представляють собою, якими укомплектований другий армійський корпус, так званий ЛНР.
Пане Дмитре, а чи може Росія доукомплектувати ці частини щойно мобілізованими, як вони це роблять?
Можуть. І це і відбувається. Не випадково саме на Луганщині зафіксоване вогневе ураження, мовиться про нанесення, власне, удару по ешелонах з так званими мобілізованими, які не встигли навіть доїхати до лінії фронту. Те, що відбувається, ну, саме за рахунок мобілізованих і поповнюють особовий склад. Причому це пояснюється тим, що безпосередньо бойове злагодження вони будуть проходити в частинах, які розташовані на лінії фронту. Але тут ще я хотів би заспокоїти українців. Знаєте, нас довго лякали практично 2 тижні цієї так званої мобілізації, чисельністю ледь не до мільйона. Ну, по-перше, наразі за інформацією з відкритих джерел вдалося мобілізувати не більше 150 тисяч, причому ця інформація ще перевіряється. Друге, основне, шановні українці, Збройні сили України, власне, володіють засобами ураження, тактико-технічні характеристики, які двічі, я роблю наголос, двічі перевищують аналогічні види озброєння, які є у окупантів. Мовиться про ствольну і реактивну артилерію. Якщо українські РСЗВ і, відповідно, ПЗH 2000 виробництва Німеччини, дальність ураження 85 км, російські аналоги 45. Тобто, підсумовуючи, тим навіть 100 умовним тисячам, яких вдасться мобілізувати, але я ще раз підкреслю, це під питання, навряд чи вдасться доїхати безпосередньо до лінії фронту. Глибина ураження, дальність ураження 85 кілометрів, всі казарми відомі. Тільки за вчорашній день нанесено 4 вогневі ураження по місцях зосередження, в тому числі завдяки координатах, наданих правою справою. Тобто це справа, ну, скажімо, справа виключно часу знайти місця їх базування і, відповідно, ну, скажімо так, не дати можливість подальшому розгортанню.
Очевидно, недаремно ті, кому вдалося втекти з Харківської області, кажуть, що проти них воює НАТО.
Ну, звичайно. Ви знаєте, я багато чув, власне, і те, що приїхав додаткові підрозділи спецпризначення з Польської Республіки, тобто там чуток досить багато буває. Ну, але менше з тим. Основна, знаєте, ідеологія цієї так званої спецоперації, як її називають росіяни, це боротьба, навіть протистояння навіть не зі Збройними силами України, а відповідно силами НАТО на території України. Ну, це тішить, бо, власне, окупанти визнають те, що боєздатність Збройних сил України на рівні і навіть перевищує боєздатність частин країн НАТО.
Пане Дмитре, але хочемо ще почути вас про ситуацію на півдні, на Херсонщині, адже там рельєф місцевості зовсім інший і населених пунктів значно менше. І от Financial Times пише, що українцям потрібно до середини листопада закінчити там контрнаступальну операцію через те, що і ґрунт буде таким, що не дасть змоги наступати далі.
Ну, давайте попри власне застереження про те, що ми неодноразово говорили про те, що рельєф місцевості дійсно специфічний, це плоска рівнина, але менше з тим за останні декілька днів звільнено 8 населених пунктів. Є успішний характер просування як вздовж адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, розширення так званого Інгулецького плацдарму, взяття під контроль ключового населеного пункту Давидів Брод. Так, відповідно, і є успішне просування на другому відтинку фронту, мовиться про просування вздовж адмінкордону з Миколаївської області. По першому, власне, просування вздовж адмінкордону з Дніпропетровської області. Мовиться про те, що фактично локалізоване російське угрупування, так зване Криворізьке угрупування, яке нависало над промисловими районами Дніпропетровської області і мало на меті вихід в оперативні тили Збройних сил України. Заблоковано це. Можемо говорити про подальше успішне просування в бік Берислава. Щодо Миколаївського напрямку, відповідно, що в планах окупантів вже немає подальшого просування в бік самого міста Миколаєва і з подальшим просуванням в бік міста Одеса. Бо в планах було, власне, відрізати Україну від чорноморських портів. Оце успішний сталий характер операції безпосередньо на території Херсонської області. І головне, звільнено населений пункт Дудчаки. Це дає можливість Збройним силам України тримати під вогневим контролем вже не тільки правий берег, відповідно місця базування окупантів, але й лівий берег. Тобто фактично місто Херсон, його логістична складова знаходиться під вогневим контролем ЗСУ. А це робить передумови для подальшого успішного просування українських військових. І головне, наразі під вогневим контролем українців опиниться Чаплинка. А це аеродром. Це, власне, з цього аеродрому працюють авіаційні з'єднання окупантів, прикриваючи російське угрупування на правому березі Дніпра. Так от, якщо ми наразі накриємо Чаплинку, то це стане другим мемом українців, крім Чорнобаївки, знаменитої вже. Але головне, послабить можливості окупантів щодо нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України. Бо працювати гелікоптером прийдеться аж з Джанкойського аеродрому, який розташований на території Автономної Республіки Крим. Тому, ну, знаєте, шановні українці, є підстави для так званого стриманого оптимізму щодо подальшого характеру дій на території Херсонської області. Ще раз підкреслюю, незважаючи на складність рельєфу місцевості.
Пане Дмитре, то що може там чекати рашистів, які не встигнуть втікти з правого берега? Я так розумію, що і цих нових чмобиків теж туди якось вже підсилають для підкріплення.
Абсолютно. З території окупованого Криму йде передислокація цих, як ви їх назвали, ну, чмобіків. Але чи покращує це тактичне становище росіян? Ні. Панічна втеча безпосередньо вже з лінії фронту. Вони пояснюють тим, що намагаються скоротити лінію фронту і, відповідно, вирівняти наразі, локалізувати прорив Збройних сил України. Чи вдається це? Ні. Я не буду забігати наперед, але наразі отримана інформація від тих самих російських джерел, що ведуться запеклі успішні бої в районі Снігирьовки, Снігурівка. Якщо вдасться взяти під контроль цей ключовий населений пункт, то це фактично буде означати, ну, скажімо так, великі проблеми росіян щодо логістики, постачання окупаційному контингенту, який зосереджений на правому березі Дніпра. Тому я ще раз підкреслюю, власне оцінки те, що до листопада ми можемо значно просунутися на території Херсонської області, вони, ну, скажімо так, відповідають дійсності.
Пане Дмитре, і сьогодні всі говорять про іранські дрони «Камікадзе». 12 їх було випущено, 6 наші протиповітряні сили збили, а 6 вразили Білу церкву. Ми вже знаємо, що там розташована військова частина, база військової частини. Скажіть, ну їх називають мопедами, бо вони сильно гудять. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, сказав, що вони прилетіли з півдня. Ну, це пів України пролетіти і не можна їх збити. Це така велика загроза для нас.
Ну, тут питання, звідки вони прилетіли, бо є припущення, власне, що запускали з території Республіки Білорусь. Бо я поясню, власне, та інформація, яка є в відкритих джерелах щодо дальності польоту в 2500 кілометрів, вона, ну, як мінімум, не відповідає дійсності. Вона вже поставлена під сумнів. Причому йдеться, власне, про безпілотні літальні апарати, ну, так звані дрони камікадзе, Шахід-136 та Шахід-131.
Бо за оцінками спеціалістів, вага цього безпілотного літального апарата 200 кг плюс бойова частина до 40 кг. Тому великі сумніви. Скорше за все, якщо інформація підтвердиться, то мовиться про те, що запускали, напевно, я не буду забігати наперед, але це моє припущення, що могли бути пуски з території Республіки Білорусь. Відстань, відповідно, значно коротша. Можливо, це і є підсумки візиту, чи то зустрічі двох диктаторів. Я не виключаю цього моменту. Що стосується взагалі кількості, я хотів би заспокоїти, коли повідомляють про 1000 дронів, це трошки перебільшена інформація, навіть не зважаючи на те, що їх собівартість до 20 тисяч доларів. Тобто досить низька собівартість, що дозволяє говорити про серійне виробництво цих дронів камікадзе. Але якщо брати до уваги той факт, що Ізраїлем було нанесено ракетно-бомбового удару по заводу з виробництва цих дронів, які розташовані в районі Дамаска, то відповідно їх кількість передана Російській Федерації, напевно, це декілька сотень, але не тисячі, як нас лякають. І головне, як ви слушно зауважили, те, що як він гуде, його можна зафіксувати відповідно навіть візуальним спостереженням. Ба більше того, Збройні сили України вже навчилися ефективно протистояти їм. Пояснюю, швидкість до 180 км відповідно дозволяє працювати навіть звичайною стрілецькою зброєю. І та кількість збитих їх працюють ЗСУ «Гепард» німецького виробництва, про які ми так неодноразово говорили, і там, знаєте, є корисні ідіоти, які кидали капцями в бік Німеччини з приводу уповільнених темпів передачі цих ЗСУ. А як бачимо, практика їх використання досить ефективна. Тому я хотів би заспокоїти, не те, що заспокоїти, але пояснити. ППО вже відпрацювала механізм їх нейтралізації. Так, ніхто не дає 100% гарантії, що відповідно ми будемо збивати всі запущені дрони камікадзе. Але наразі можемо говорити про статистику на рівні до 70%. Це досить висока статистика.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за цю інформацію, за ці коментарі. Отже, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Дмитре, тримаємось.
Дякую вам.
Дякую.
Слава Україні! Тримаємо стрій.
Героям слава!